Щоб ти здохла, партія регіонів. Щоб ви всі до одного здохли за такі дороги, сволота.
Це про покращення народу
Да, це покращили дороги, сволочі.
і життя народу.
Такі мляха. Бачите, що наробили мені.
Такий же цинізм єзуїтський.
Як після війни розбомблені, і то такі, мабуть, не були.
Їхати неможливо.
Щоб ти зараз здох, бляха. Со своїм покращенням і со своїм Януковичем разом.
Та не кажи,
А тут ще одна бомба впала. Тож насипали реагентус, який роз'їдає дорогу на пів метра вниз. Це ж хтось за, за це заплатив за все, за таку диверсію в Україні.
я ще таких доріг не бачила, скільки ж.
І Україна залишилась без доріг. І не треба війни, бомбувань. Все зробило рідне правительство, уряд рідний з цієї партії довбаної регіону. Все так пересуваємося. Швидкість двадцять-десять кілометрів на годину.
Це все турбота про народ.
Все покращили шляхи, покращили життя. Сволочі такі.
Самі за високими парканами.
А зараз, кажуть, на дороги грошей нема. А знищити дороги були гроші? Тож вони не самі по собі знищили. Це ж їх знищили.
Да, при попередниках такого не було.
А ще розбомблене місто. Ого. Тут об'їжджай як хочеш взагалі.
До чого ця країна дожилася? При всіх їх прогнозах.
Кажуть, що і землю геть вивозять чорнозьоми, да?
Вивозять, да, я вже давно чула, що минулого року. І навіть сама особисто бачила, тут по трасі машини їхали чорноземом наповнені.
Бандити.
Як фашисти під час війни вивозили чорнозем.
Це може не- неофашистська партія, ці регіони.
Ні, це просто партія регіону підтримує версію неофашизму, тобто свідомий геноцид проти українського народу. Якщо дороги робити, то щоб не калічити дороги, то щоб наверняка збільшити кількість аварій, особливо в вечірній час, особливо якщо це автобус, який переповнений людьми, щоб більше було жертв.
Ого, які. Йо-моє.
А навіщо люди? Можна їх просто так потихеньку зводити, виводити і знищувати.
Зменшувати.
Включили. Ну, фура проїхала з великим трудом.
Ледь-ледь.
Ну і ми якось уже проїдемо.
Ну, це як на морі.
Оце така траса.
У шторм.
Це Житомир Сквира дорога.
Да.
Взагалі, наскільки це небезпечно, коли фура їде по такій дорозі.
Ой, я не знаю, як тут взагалі проїхати.
Я взагалі, це настільки аварійна ситуація.
Із... Да.
Не дай Бог.
І хто несе відповідальність за це все?
Це громадніша машина.
Хто ці реагенти сюди сипав?
Вредительство.
З якого чийого дозволу?
Хтось профінансував цю операцію з цими реагентами, які виїдають асфальт на пів метра мінімум.
А взяти дорогу на Бердичів, це взагалі
Там нема дороги вже.
щось неймовірне. Була така дорога, їдеш одне задоволення, а це не можна проїхати. Геть і не віриться, що таке може бути, як в страшному сні.
Як петляють, кошмар.
Ніколи не бачила таких доріг і ніде, скільки живу на світі.
І я перший раз в житті бачу. При радянській владі таких доріг навіть не було.
Це ніяке порівняння не йде з дорогами при радянській владі.
При попередниках були нормальні дороги, а це, бачите, кругом все розвалили.
Там можна порівняти. Завісили очі свої, нічого не бачать.
Кругом, ти, сволочі, диви, які ями, диви, що робиться, блін.
І вони розказують про те, що вони за народ.
Сказки вони розказують.
За який народ? За свої задниці.
Він той, той росіянин бреше, що три відсотки таки не відремонтовано. І воно, мабуть, три відсотки таки залишилось тих дорог.
Оце точно. Отак ми і їздимо.
Траса міжнародного значення.
Ось дивись, з цієї сторони хата теж ніхто не живе вже. Вже повиїжджали, покидали все на світі. Була така гарна вулиця,
Ну що, теж покращили.
де селянам життя. Скільки можна вже брехати.
Бідують. Люди бідують. І ще одному життя покращили селянинові. А колись була гарна вулиця, да?
Донбас. Дуже гарна вулиця була, що й шляхетна, вона не дарма шляхтою називалася.
Це що залишається.
І поглянь, що від цієї шляхти залишилося. Вон попереду також будинок закинутий вже вмирає. Ніхто вже не їздить сюди. Там ще попереду, мабуть, хати геть розвалені. Ну, і з правої сторони
Де?
теж закинута хата. Ні, як Чорнобильська зона, страшно дивитися.
Село Степок називається.
Це все, що залишилося від однієї з найбагатших вулиць.
Андрушівський район Житомирської області. Да?
Це жахливо. Був садок, жили люди.
Мертві хати.
Привозять в село щось продавати, чи це з села продавати в Житомир. Ти поглянь, як там ганяють цих жінок, які з села привозять молоко, сир.
Села вмирають, працювати немає де, заробляти немає де.
Де заробляти гроші? Віка.
Город не одягне і повністю не прогодує. Вмирають. Люди виїжджають, кидають, все занепадає, все вмирає, все пропадає, просто пропадає, гине.
Так квітне Україна.
До ладу.
Скоро будуть заробляти, бо трачать на якусь, на якусь сволоту, блін. Вже ці землі, кажуть, всі скуплені навкруги.
І он там зліва хата, і тут зараз справа хата.
Угу.
Це взагалі е, жуть яка є. Хата за хатою.
Ой-ой-ой-ой.
Хата за хатою.
Дійсно, слухайте. Це щось дійсно ненормально.
І там проїхали геть, хата вже зруйнована.
І це ж не Чорнобильська зона?
Це ж за сорок кілометрів від Житомира і за двадцять від Андрушівки.
Да.
За п'ять кілометрів від траси.
Розруха повна.
Мале дитя присипляти, мале дитя присипляти.